Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І саме сьогодні, так як ми вже проходили ось цей Sand Island, ну, новий івент, то в принципі ми можемо знову зайнятися нашими справами з приводу того, щоб збільшити свій бюджет гемів. Іменно цього нам не вистачає. Так як у мене вже зібралось трошечки юнітів, а саме 878, так то це взагалі немало, і треба щось з ними думати, і само собою потихеньку вже почати продавати таймкейси, я думаю, або можливо ще трошки почекати, десь тиждень, може два. Тоді, я думаю, кейси можна буде продавати ще дорожче. А поки що давайте завітаємо на нашу нову пошту і подивимося, що нам тут накидали. Future Large Clockman, Titan Present Man. Ось цей новий чел, кстати, який теж нормально коштує. 99 гемів, передай привіт Назару. Назар, здорова. Так, епічний чел, кейсики, кстати, які можна буде зараз пооткривати. Потім такий чувачок, такий чувачок, такий серфер чел. Кстати, серфер чел, він реально класний чувак, він просто якусь імбу, ну серфер чел ще імба насправді. Серфер чел просто повна імба. Ну, нати Future Large Clockman, я не знаю, хто з них дорожче, якщо чесно, бо я не дивився просто ціни. От, але, ну, що Future Large Clockman імба, що цей Surfer Chill імба зараз. Це просто дешева імба, яка прям реально, нормально, солідно може всіх виносити. Камера вуменів мені накидали, диви, вообще, обичних просто камера вуменів. І нижче не можна листати. Прикинь, ти бачив баг? Нижче листати не можна, тут є камера вумен, а до неї долистати не можна. Жесть, коротше, забираємо подарунки. Yes, все, супер. Значить, у мене 908 юнітів, давай відразу продамо цих всіх камеравуменів, бо вони мені, якщо чесно, тупо не потрібні абсолютно. Ну, сігнуті нехай будуть, що ми ще продамо таке, те, що мені тупо не треба. Ну, оці всякі епіки, рейери, я думаю, вони пошурують на магаз, чисто на те, щоб їх продати і в бота були коїни, щоб ви могли замовляти юнітів і вам ці юніти приходили з нової пошти. Оце саме для цього мені ці юніти і потрібні. В общем-то, давай далі. На трейдплазу дивіться, що в нас там відбувається, скільки коштують кейси і взагалі, що ми можемо продати. А продати мені є що. Кстати, оці кейси по 20 гемів, а ці вже по 200! Обалдеть! Непогано. Можна спробувати зараз продати один кейсик. Уже 130. Все, ладно, значить не продаю, бо я хотів виставити його за 150. В цілому можна попробувати його виставити за 150, а там буде видно. Заберуть його, не заберуть, побачимо. Побачимо. Future Large, це в мене прикол, за 1500 його продавати. Так, давай все поприбираємо і будемо заново виставляти всіх юнітів. Абсолютно заново, абсолютно всіх юнітів. Дивіться, що взагалі ми можемо виставити. По-перше, ультимейти не продаються, Титан Вентилятор 21 тисячу, Хайпер 12500, 12500, ціна його просто тупо вниз полетіла. Я навіть не знаю, що з ним робити. Прикинь, можна зараз два хайпера поміняти на одного вентилятора. Ну, це ненормально. Так не повинно бути. Хайпер теж дуже сильний персонаж. Я не знаю, в чому вся справа, чому так його захейтили останнім часом. Так, Large Fanman, 22 гема, поїхали. Потім Фенмен обичний, 11, поїхали. Стрімер Чел, 990 висить, ми ставимо за 700 і не паримося. Потім Павучара. Павучара за 299, поїхали. Нам треба конкретно продавати юніті. Потім Хайпер. Ні, я буду його держати, я не знаю. Я буду його тупо держати, тому що мені не подобається те, що він падає в ціні. Але, блін, Може, не треба його держати. Я то зможу зараз купу хайперів напродавати, але я не хочу їх прям велику купу продавати. Токсиків у мене зібралось прям багато, я не знаю, давай їх продавати хоч чуть-чуть по 12 гемів. Вони, по ідеї, в ціні вже чуть-чуть піднялись. Цих я й не буду продавати дорого пилок, тому що я б їх вообще посливав. Так, Клокмен, давай 700. Поїхали. Потім кулдаунчик. Кулдаунчик 300 гемів ціна, давай 66 поставимо. Непогано. Так, діджей на баб, діджей на damage, давай 15 гемів попробуємо втулити. Потім Green Laser. Green Laser ми виставимо за 999. Бемц, є такий нюанс. Speaker Repair Drone, давай його поставимо за 2500. Є момент. Потім Ghost Cameraman 249. Давай попробуємо його за такі гроші поставити. Кстати, купили у мене Токсика за 12 гемів. Непогано. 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 Так, вченого на грошики 450 гемів. Купили у мене ще, кстати, фенмена обичного за 11 гемів. Так, у мене є Титан Сендмен, якого я можу зараз продати за 3000 гемів. По ідеї, якщо мене його куплять, якщо мене його не куплять, це буде велике розстройство. Давай тебе теж за 440 поставимо. Large Фенмена мене купили, кстати. Непогано. Скільки Future Large Clockman? Така сама ціна 100 гемів. Ну, можливо, ціна буде 750, ти вообще в ціні упав крепко. Ні, чувак, за такі гроші я тебе продавати не буду. Ладно, Knife. Knife Челікс. 210 гемів. Поїхали. Large Clockman. 2000 гемів. Виставляємо. Потім Guardian. 300 гемів. Guardian, кстати, в ціні піднявся. Гвардіан в ціні піднявся, я його продавав за 140. Давай попробуємо за 200 його виставити. За 3000 у мене купили Титан Сендмена, обалденно. Бо в ціні він зараз упаде крепко. Потім він почне підніматися в ціні після того, як ну, івент кінчиться. Можливо, він почне підніматися, можливо, ні. Титан Сігма Чел. От Сігма Чел так в ціні і тримається, як і тримався. Давай його виставимо за 1800. Побачимо, наскільки швидко в мене його заберуть. От, само собою, можна поставити Баніка за 200, навіть за 199. Це просто, просто нікому не потрібний чел. Хоча в нього ДПС непоганий абсолютно. Так, що б я ще таке поставив? Сіністера. Сіністера ще в ціні супер упав. Зато в мене купили Грін Лазера, непогано. Грін Лазера забрали, це кайф. Серфер Чел. Він ще коштує 3 копійки, у мене їх купа. Ну, як 3 копійки? Не сильно і 3 копійки, 20 гемів, але все одно. І давай виставляти і продавати далі вентиляторів. У мене купили ще серфер чела, кстати. А вентилятори, вентилятори, вентилятори. Великий вентилятор, 22 гема. Погнали. І малий вентилятор 11 гемів. Погнали. От, і поки ми це все будемо крутити, і поки ми там все будемо продавати, мені хочеться зараз заюзати Lucky Potion, тому що за допомогою цього Lucky Potion мені може випасти щось хороше з цього кейса. Кейсів у мене вже трошки назбиралось, трошечки виздарили, і в принципі я можу їх покрутити. Ну і вони насправді коштують ще 3 копійки, їх можна там купувати, купувати, купувати велику тонну, але просто що вони нікому тупо не надо. Їх всі відкривають, ніхто їх не буде збирати, тому що з них не падає нічого щось такого, типу, екстраординарного. Просто ерунда з них падає з цих кейсів, і цю ерунду потім можна буде просто продавати на коїни, і все, в принципі. На цьому і діло кінчиться. Але, кстати, Титан Бані Камерамен мене купили за 200 гемів сюди просто. Правда, одна єдина проблема. Ну, мені не падає годлік звідси з цих кейсів, хоча і відсоток там, по правді раді, супер маленький. І останні 10 кейсів. Давай, ні чорта.
Ну і останній кейс, братуха. Може щось? Нічого. Ну, <laughs> конечно, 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 як завжди. Як завжди, мені нічого тупо не випало, ну, <clears throat> нічого страшного. Головне те, щоб ви просто на канал підписались, і я, в принципі, буду дуже-дуже радий, тому що це реально дійсно важливо. Ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників, от, і хочеться дойти до неї якомога швидше. Кстати, у мене щось там то і покупували, правда, що? Токсика, напевно, в мене купили, Сіністера в мене купили. Токсика я продавав за 12, давай ще раз продамо. Токсик в ціні чуть-чуть піднявся, це хорошо. Бо я токсики був за 9, продавав там чи за 7, короче, вообще. Годліка можна виставити, кстати, за 1200. Фенмена мене купили за 22 гема, хорошо, давай ще одного виставимо. Так, у мене ще й сігнутий вже зібрався. А, це Large Фенмена мене купили. Давай. Бемц, є момент. І по суті, у мене виставлені всі дуже класні персонажі. Я не знаю, продавати хайпера, ні? Отако 12 тисяч. Давай попробуємо одного слити. Це просто конкретніший капець, тому що купувались вони десь, ну, в районі 20 тисяч гемів. 18. Ну, от за 12 продавати це супер обідно. Це супер низька ціна, просто-напросто. Я один продам чисто для того, щоб у мене були геми. І то, якщо мене його куплять, його ще можуть і не купити, прикинь. Це ж вообще, це просто капець, я не знаю. Титан Present Man. 222 гема. Поїхали. Фух, в принципі, всіх я повиставляв, і ти знаєш, даже з дорогих челіксів, ось як там оцей чувачок або Large Clockman, Speaker Repair Drone, їх особо не купують. Сігма сіки висить уже на продажі. Потім ось у мене висить Хайпер, його теж не купують. Зато купили кулдаунчика за 66 гемів. Но цього мало. Цього супер жорстко мало. Інженер, кстати, казали, що його якось пофіксили, зробили крутішим, але я не бачу. Я по статам не бачу, що він став крутіший. Титан ось такий. Диви, уже в ціні жорстко падає. Ну і можливо, ми його зовсім скоро ще й теж собі прикупимо для колекції, тому що уже він не такий дорогий, не по 80 тисяч, він вже не по 50 продається, вже за 37 можна взяти. От Голден, кстати, в ціні назад повернувся до своїх 80 тисяч. Це хорошо, це реально дуже хорошо. Так, купили у мене, кстати, камера Спайдер якийсь, короче, а, поняв, і Large Clockman мене купили за 2000, це дуже хорошо. Короче, Upgraded камера Spider, це оця ось штука, ось оця. Оце в мене її купили за 299, і ще мене купили Large Clockman, який теж доволі такий класний перець. Так, Годліка в мене не беруть, Хайпера в мене не беруть, Сігму в мене не беруть, Ф'юче чела поки теж. Цього чела я даже не знаю. Давай за 800 сольємо його. Мені він, в принципі, тупо і не треба. Я можу і тако 799 ще й поставити, щоб сразу тако зацікавити людей. Сразу два, щоб висіло. Знову в мене купили спайдера. Це дуже хорошо, але в мене більше їх нема. TV Woman 250 гемів. Скидочку ми зробили хорошу. Просто заберіть у мене її і буде кайф. І диви, по факту я нормально вже попродавав тако, ну, по гемам, якщо дивитись. Але якби мене ще хайпера забрали, то було б вообще сносно. Правда, як я понімаю, навіть коли в тебе хайпер самий дешевий тут, то його не сильно й беруть. Ну, типа 12 тисяч.
Тут 13. У мене за 12. 12 тисяч, чуваки. Це ж халявний хайпер. І, кстати, кейс висів 150, його так ніхто й не бере, бо виставляють чуваки ще поки нижче. 122, 130 гемів. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Ще все рівно прийде час, і в мене їх всі викуплять. От з кейсами я вообще не парюсь. Я впевнений, що їх всі позабирають. Клокмена чомусь виставили вообще за 600. Не знаю чому, ну, ладно, ладно. Хоча для Клокмена це супер низька ціна. Його з'їли конкуренти. Є набагато крутіші юніти, <laughs> чим цей Клокмен. Так само ось Future Large Clockman. Навіщо купувати обичного Клокмена, якщо можна купити ось цього чувака в 8 разів дешевше, і в нього і більший ДПС, і є крутіший таймстоп, так ще й до того всього сповільнення. В общем, в обичного Клокмена тупо немає шансів проти Future Large Clockman. Так, купили в мене ще Токсика. <laughs> Хотілося б, звісно, щоб щось толкове купили, а не просто Токсика. Да, це, звісно, біда бідова. 55 гемів. Купили хайпера в мене. Йо, 12 тисяч гемів сюди на базу. У мене 66 тисяч уже є. Да, з цими хайперами, звісно, це капець. Гвардіана у мене теж, кстати, купили за 200 гемів, дуже хорошо. Давай виставимо ще одного за 200. В мене купили за 200, тут за 100 чувак виставив. Ти що, на приколі? А можна тебе щас тако за 60 гемів Future Large Clockman? А ну быстро сюди купить. Це якийсь прикол, 60 гемів. Це що за знижки? А можна його купити, а не оця довга загрузка, нескінченна. Так, я купив його. Гвардіан за сотню. Давай сюди, я за 200 був продав. Хорошо. Так, що ще? Так, шеф сігнутий, це понімаю, це понімаю, те понімаю. Оцей чувак, кстати, вообще не дешевіє. Він прям такий, я так поняв, він ще класний чувак. Астроган камерамен. У мене його, кстати, нема. То мене купили презентмена. Непогано. Непогано і дуже даже хорошо. Ось, кстати, мій тепер кейс самий дешевий за 150 гемів. І після мене вже чувак продає за 450. Ну, а ще поки, як я понімаю, рановато за 450 точно продавати. Його ж ніхто не купить за такі гроші, бо ще іноді заходять зальотні чуваки, в які довго не заходили в ігру, вони заходять на трейд-плазу, і в них стоять їхні чуваки на продажах, які стояли раніше. І через що ціна може бути дешевша. От, але то дуже тимчасово. Я думаю, далі буде простіше. Дальше ціна по-любому виросте на них і спокійно за 150 та їх будуть купувати. Ну, можливо, не так часто, як раніше купляли за 30, але все рівно будуть його вихвачувати як пиріжки. В общем, побачимо ми це уже пізніше. А поки що, якщо чесно, мені ця трейдплаза супер як не подобається. В мене тут тільки токсиків купляють і більше нічого. У мене стільки юнітів на продажах і ніхто нічого не купує. Всім таке відчуття, наче тупо байдуже. Так. Нова трейдплаза, і погнали, подивимося, що там взагалі відбувається. Так, ексклюзивний фан кейс за 3000 гемів, капець. <laughs> Його за 500 купить можна. Так, ладно, у мене купили Титан Спікермена. Непогано. Найфа, найфа, найфа. Що саме головне? Потім, що ще таке хочуть у мене круте прикупити? Не знаю, хто що хоче купити, але ніхто нічого не купує. За 39 Титан такий челікс є. Блін, ну 39 тисяч, якось наче й багато за нього таке давати. Він повинен коштувати набагато менше. Я впевнений в цьому точно. Потім, по поводу далі. Кстати, Титан Сендмена я прям дешево продав, як я поняв. Але його і бистро купили, насправді. Сігма Чел мій самий дешевий висить. Вчений Клокмен мій самий дешевий. Коротше, дуже багато моїх самих дешевих юнітів. Хочеться, щоб у мене їх ще й купували частіше. У мене прям купували добре-добре частіше юнітів. Купили, кстати, Speaker Repair дрона за 2500. Обалдеть, оце хорошо. Оце дуже хорошо. Mace Camera Woman ми теж продаємо. Не за 130, а за 140. Гвардіан за 200 висить, але він, напевно, ще трохи й повисить. Не сильно його хочуть купувати, так само, як і Future Large Clockmanів. Ну тут, кстати, ціна на них більш приємніша. Може, за 150 попробувати продати, але я не впевнений, що хтось його забере за такі гроші. І Годліка в мене ще теж не беруть. Не беруть взагалі, хоча мій самий дешевий 1200. Але Mace Camera Woman уже забрали за 140, це дуже хорошо. Давай їх теж попродаємо. Отако всіх повиставляємо, так як їх швидко забирають за таку ціну. А коли їх швидко забирають, то їх треба швидко продавати, як гарячі пиріжки. І купили в мене Годліка ще й за 1200. Давай виставимо ще одного теж за 1200. Нехай в мене його забирають. І, само собою, вчений 450, то моя ціна? Да, це моя ціна. Все, хорошо. Титан камерамен 150. Давай забери його, бо це ерунда повна. Серфер чела зато забрали за 11 гемів, теж непогано. А пилочки у мене сігнуті, але є, понятне діло, і не сігнуті. Давай їх теж продамо. TV Woman у мене купили за 250 гемів. Ця 3 плаза мені подобається набагато більше. Головне не зглазити, тому що все може бути що завгодно. Давай тебе теж продамо щас бистренько. Всяку ерунду маленьку теж треба потихеньку продавати. Так, і тебе давай за 200 продамо. Я не знаю, чи те за 200 візьмуть. Ну було би класно, аби забрали. Цей челікс у мене висить за 440, його ніхто взагалі не бере абсолютно. Давай попробуємо 390. Також ще нормально скинути в ціні, можливо, його швидко заберуть. Найфа у мене були 150, що? Що за ціна? 149 буде ціна. <laughs> Діджея малого за 9 забрали, теж клас. Так, тебе треба за 55 виставити. Да, юнітів у мене прям тона, яких можна продавати. Все-таки трошки підзбиралось. Шкода, що стрімер челів не беруть. От їх у мене прям багато. Їх у мене прям багато, але їх не забирають чомусь. Не знаю, можливо, вони просто не самі такі, поняв. Ну, прикольні чели. Вони просто звичайні челікси і все. Просто звичайні челікси. Давай за 600 ще одного виставлю. Да, ну зато продали хайпера одного. Трошки дешево, звісно, але що ж поробиш? Ми все одно довго ждали, поки його куплять, і нікому він, по суті, особо і не потрібен був. Кейс, кстати, по ціні мені все одно перебили. Мейс Камера Вумен у мене забрали. У мене ще є фьючер кейс, який я би теж, кстати, продав. Я би його з кайфом би продав. У мене тут понабирали ще Гвардіан Клокменів. Коротше, Гвардіан Клокмена забрали. І давай тебе поставимо за 1500. Тако чисто попробувати. Future Large Клокмена забрали за 150. Хорошо, бачиш? Значить, забирають. Забирають його ще за таку ціну. Це дуже хорошо. Хоч їх і багато, їх майже 3 мільйони. Так, тебе за 200 в мене забрали. Давай виставимо за 199, щоб перебити ціну чуваку і щоб, можливо, в мене його ще раз купили. Серфер Чел. 11 гемів, поїхали. Оце, кстати, класний серфер чел. Я думаю, після того, як обнова закінчиться, він чуть-чуть в ціні підніметься, вообще капельку. Ну, типа не за 11, а там за 30 умовно. Але його будуть забирати постійно, він буде дуже ходовий. Він буде дуже ходовий, бо він, блін, ну, 30 тисяч ДПС. Ти що гониш?
Це немало, це взагалі немало. Да, це, звісно, солідно. В общем-то, кстати, не сильно беруть і клокменів, і подобну таких от двіжуху. Не знаю чому, ну, в принципі, я здогадуюсь чому, тому що той клокмен нікому взагалі не впав і нікому взагалі не треба. Зато мене купили ось мілітант тойлета отого, що я виставив за 390, і я би ще одного так само виставив, тому що він все одно в ціні впаде. Його просто не так давно додали, того в нього ще ціна держиться. А пізніше то ціна буде набагато менша, і я просто перетримаю юніта, якого мені не треба тримати в інвентарі. В общем-то, в принципі, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Ми нормально підняли свій баланс. У мене було 40 з чим-то тисяч гемів, зараз 72. Потихеньку, помаленьку будемо фармити до ще якихось таких чудових юнітів, яких у мене все-таки нема, або яких я все-таки просрав. Бо в мене був раніше і Spider TV Man, і шеф у мене був. Все це, звісно, у мене попропадало. <laughs> Коруптера у мене ніколи не було, хочеться теж отримати. Хочеться оцього чела, хочеться старого ультимейта. Тоже, кстати, він продається. 550 тисяч, кстати, дуже низька ціна за сігнутого. От прям мега низька ціна. І ще й 375 номер доволі непоганий. І я би, звісно, хотів би його собі забрати. Да. Ну, у мене не хватає гемів, тому, напевно, поки що ми почекаємо. От, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайни, заходьте в мій магазин і купуйте там юнітів в Toilet Tower Defense, в Skibidi Tower Defense, ну і в Blox Fruit. І всім пока-пока.